Урок літературного читання. Почнемо із підручника, сторінка 104. У нас розпочинається новий розділ, дітки. Прочитаємо вірш Спиридона Черкасенка «Зима і весна». Зверніть увагу на розпочавшийся наш розділ. Квітує радісно весна. Буває, що березень морозом хвалиться. Тож, дивимося уважно на вірш. Зима і весна. Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє, усе скрізь загине, рятунку нема. Під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна відмовля, і сонце пекуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе розцвіте, заспіває. Прочитайте вірш «Зима і весна» Спиридона Черкасенка самостійно. Декілька разів. Спробуйте по-різному передати слова зими та весни. Послухаємо текст Антоніни Назаренко «Який це місяць?». Давайте спробуємо відповісти на питання, що знаходиться в заголовку. Який же це місяць?
Антоніна Назаренко. Який це місяць? Востаннє сердиться зима. Жбурляє, крутить снігом. Уночі підморожує, а вдень відпускає. Теплий вітер допомагає сонцю. Тануть сніги, біжать гомінливі струмки, видзвонюють краплинами бурульки. До своїх гніздівель повертаються граки. Прилетіли польові жайворонки, шпаки. В синяву неба глянули проліски. Стрепенулася береза. Як хороше! Уся кора берези вже прогрілася. Кожна гілочка соком наливається. Сонечко зимовий сон геть прогнало. Цей місяць люди назвали її ім'ям. А як?
Тож, давайте дамо відповіді на питання, про які зміни в природі розповідає Антоніна Назаренко. Про початок весни, так? А з чого зрозуміло, що це рання весна? То як же у нас буде називатись цей весняний місяць, дітки? Березень, правильно. Та це у нас буде березень, коли зима закінчиться офіційно, почне все розквітати. Буде дуже цікаво. Останнє, що ми сьогодні зробимо, це прочитаємо рубрику «Прочитай правильно». На наступному уроці вона нам знадобиться. Прочитайте, зберігаючи наголос. Домашнє завдання буде таке. Навчитись виразно читати вірш «Зима і весна». Спробуйте перечитати його ще раз, передаючи інтонацію і зими, і весни. Дякую вам за урок!